Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку, довгоочікувану прем'єру цієї весни, а саме «Майнкрафт в кіно». Фільм знятий за мотивами популярної комп'ютерної гри. Режисером картини став Джаред Хес. А який потужний у кінострічки акторський каст: Джейсон Момоа, Джек Блек, Емма Майерс, Деніел Брукс, Дженніфер Кулідж та інші. Блек також продемонстрував у фільмі свої музичні таланти разом із Деніел Брукс. Ще у далекому 2012 році компанія, яка займалася розробкою відеогри Майнкрафт, отримала пропозиції від голлівудських режисерів щодо створення телесеріалу. Представники компанії заявили, що погодяться на це тільки якщо у проекту буде хороша ідея. І через кілька років стало відомо про переговори з Warner Bros. Pictures про створення повнометражного фільму. У 2016-му розпочалося попереднє виробництво кінострічки, а в червні вже призначено дату прем'єри на 2019 рік. Однак там виникли свої міні-конфлікти та заміни, і тому прем'єру було відкладено. Лише у квітні 2022-го стало відомо, що режисером стане Джед Хес, а компанія Legendary Entertainment – співпродюсером. У той же час було заявлено, що фільм буде ігровим, а Джейсон Момоа почав вести переговори про участь у головній ролі. 4 вересня 2024-го був випущений перший тизер-трейлер фільму. Реакція на нього в інтернеті була досить суперечливою, або навіть сказати більше негативною. Глядачі розкритикували дизайн персонажів та графіку. Натомість перші відгуки критиків на старті прем'єри за кордоном вийшли куди більш позитивними, що мене значно таки підбадьорило. Давайте детальніше про сюжет. Картина знята за мотивами популярної відеогри Майнкрафт і занурює глядачів у дивовижний світ пригод, де творчість допомагає майструвати дивовижні речі. Головні герої фільму – четверо невдах, які займаються кожен своїми буденними справами. Та одного дня, пройшовши таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ, химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться пізнати цей світ і паралельно захистити його від злих істот. Для цього герої вирушають у магічний квест, сповнений небезпек та випробувань. Однак це дасть можливість команди відкрити в собі унікальні навички, які роблять кожного з них особливим та знадобляться для успіху в реальному світі.
Ух, скільки шуму та очікувань було на рахунок цієї прем'єри. Попереджаю одразу, я не знайома із всесвітом гри, тож йшла пізнавати цю історію з нуля, конкретно по кіноадаптації. Враховуючи яскравий візуал та динаміку подій у трейлері, в мене, звісно, були свої очікування на рахунок новинки. Але враховуючи тенденції сучасних прем'єр, ставити високу планку не хотілося. Однак відгуки критиків напередодні виходу картини мене знатно підбадьорили. Хоча на ділі все вийшло дещо інакше, ніж я собі уявляла. По-перше, у фільму дуже стрімкий вступ. От правда, буквально за кілька хвилин глядача вводять в основний екскурс подій. Це був один із найшвидших початків історії, що я зустрічала за останній час. І мені таке рішення не дуже зайшло. Ну тут же нам не фантастика про майбутнє, коли потрібно дізнатися, що сталося із людством за хвилинку до початку фільму. Через такий старт незначний спад інтриги відбувся ще на початку. Що стосується сюжету, не можу сказати, що тут було щось дуже ефектне. Кінострічка навпаки моментами здавалась трохи банальною і надто наївною. Через те, що я не знайома з грою, деякі речі розуміла не одразу, тож доводилося запитувати напарника по перегляду, яка в курсі всіх цих ігрових штучок. Однак, якщо ви хочете просто подивитись фільм, без знання його лору та деталей, то інтуїтивно розібратись не настільки складно, це точно. Come on, невже ж все вийшло настільки погано, запитаєте ви? Ні, запевняю, у фільму є свої сильні сторони. Мені сподобалися герої, атмосфера та візуал. Відтворили цей фантастичний світ на екрані, як на мене, доволі яскраво та ефектно. Спостерігати за кумедними та незвичними створіннями було цікаво і весело. До речі, якщо ми вже заговорили про цей пункт, то відмічу, що гумор – ще один вагомий плюсик картини. Завдяки кумедним жартам зберігалась легка атмосфера і, по крайній мірі, не виникало відчуття затягнутості чи нудьги під час перегляду. Це ж стосується і гарно підібраних героїв. Кожен завдяки своїй харизмі та поєднанню цікавих рис характеру витягував на собі цей фільм. Тож, по суті, можна із впевненістю сказати, що гарне враження від Майнкрафту тримається якраз на парочці стовпів, тоді як сюжетна складова, на жаль, значно просідає на їх фоні. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нової кінострічки оціню на 5 балів за банальність та передбачуваність подій. Тут немає якоїсь інтриги чи родзинки. Яскрава та насичена картинка заслуговує свою вісімку.
Тоді як гра акторів на дещо нижчому рівні і отримує від мене 7 балів. Ну і музичний супровід на шестірку. Тож в результаті ми отримали непоганий та місцями ефектний сімейний пригодницький фільм, однак із купою банальних моментів, які знатно збивали інтригу. До сильних сторін кінострічки віднесу візуал, гумор та героїв, тоді як сюжетна складова, на жаль, потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри. Якщо сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в інстаграмі та TikTok можна знайти актуальні анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!